Наша сестра заснула у мирі Христовому. З вірою та вірою Божому милосердю, просіть Бога, щоб Марія, яка у хрещенні стала усиновленою дитиною Божою і яка впродовж життя живилась Христовим тілом, була тепер покликана на трапезу дітей Божих. На небесах і разом зі святими стала спадкоємцею обіцяної вічної нагороди. Молімось до Бога також за нас, сповнених смутку і болю, втрати, щоб ми могли разом з нашою сестрою вийти назустріч Христові, коли Він наше життя явиться у славі. Нехай ця надія наповнює наші переживання і нашу молитву.
Всемогутній Бог відродив тебе з води Святого Духа для вічного життя. Нехай же Він довершить діло, яке сам розпочав у святому хрещенні. Твоє тіло було храмом Святого Духа, тож нехай Бог прийме тебе у свою славу.
Отче нескінченно добрий, віддаємо у Твої руки нашу сестру Марію і міцно уповаємо, що вона разом з усіма померлими в Христі матиме участь у Його воскресінні. Складаємо Тобі подяку за всі милості, якими Ти обдарував Твою слугиню в земному житті та які ми отримали за її посередництвом. Боже, вислухай милосердно наші благання і вчини, що перед Твоєю слугинею відкрились брами раю, а нам, що залишаємось на землі, дай силу втішати одне одного словами віри, аж доки зустрінемось всі разом у Христі і назавжди з'єднаємо з Тобою і з нашою сестрою. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Зараз маємо шану.